Ти ніхто і звати тебе ніяк, крім водити ганчіркою в тому ресторані, на більше ти не здатний. Вмієш тільки пацякати, і це просто жах. Багато людей, а особливо от таких от хейтерів, просто завідують мені, думають, що я нічого не доб'юсь, але дайте мені вам щось показати. Всі зараз будуть мене знімати. Мама, я в телевізорі, телезірка. Я став реальною зіркою, і скоро, якщо пощастить, мене покажуть по телевізору. До нас в ресторан приїхали журналісти, щоб просто показати, як ми працюємо тут. Зробили дуже багато фото і відео, і надіюсь, цей контент вам сподобається, що я для вас підготував. В попередніх відео про свою роботу дуже було багато людей, що сказали, що я дуже багато жаліюся і розповідаю про одні мінуси. Так ось, в цьому відео будуть тільки одні плюси. Сідайте зручно і приємного вам перегляду. Привіт, мене звати Вадим, і я більше десяти років в Італії живу і працюю, і на своєму ютуб-каналі розповідаю про своє життя в цій країні, власні такі подорожі, роботу і все, що пов'язано з Італією. Якщо вам подобається такий тип контента, раджу вам підписатися на цей ютуб канал. А ще буду дуже радий, якщо станете спонсором цього каналу. Мені буде дуже приємно за таку підтримку. А ще попрошу вас авансом поставити лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам Італія і чи подобається вам робота на кухні, і ким ви працюєте також в своїй країні. Буду радий почитати ваші коментарі і ваші історії. Наголошу, що читаю усі коментарі і відповідаю на них особисто. Робота кухаря в ресторані в Італії – це суцільні переваги, я вам скажу. Робота кухаря в Італії – це не просто професія, а спосіб життя. І вона дарує можливості для розвитку стабільного доходу, шанс зануритися в гастрономічну культуру країни та, найголовніше, задоволення від створення справжніх кулінарних шедеврів. Кулінарні майстерства роботи. Однією з головних переваг роботи кухаря в Італії є те, що тут їжа сприймається як мистецтво. Це країна, де кожен рецепт має свою історію, а кожен інгредієнт – це своє значення. Кухар не просто готує їжу, а створює страви, які радують людей. І коли я прийшов працювати на кухню, мене вразило, наскільки це ретельно тут підходять до приготування їжі. Тісто для пасти вимішується вручну, і кожен шматочок моцарели ріжеться з точністю до міліметра. А соус готується так, щоб підкреслити смак кожного інгредієнта. І у цій роботі немає місця для посередності, і все повинно бути ідеальним.
Поступово я навчився розрізняти десятки видів пасти, олії, сирів та соусів. І кожен день приносив значення, і я навчався правильно готувати соус карбонари без вершків, відчувати ступінь готовності пасти на дотик і правильного обсмажування морепродуктів. І найбільше задоволення, яке приносить е, ці моменти, коли гості у ресторані залишалися в захваті від цих самих страв, коли я особисто приготував. І коли я побачив, як вони насолоджуються кожним шматочком пасти або піци, а я розумів, що вся моя робота була недаремною. І робота в команді – це також відчуття єдності. Ще один величезний плюс – це атмосфера на кухні. Так, тут швидкий темп і дуже багато роботи, але водночас ти стаєш частиною справжньої команди, тому що кухня – це і ресторан працює як єдиний організм, і кожен відповідає за свою частину роботи. І ро-, і разом ми створюємо справжні кулінарні шедеври. Згодом я зрозумів, що усі кухарі підтримують один одного. Якщо хтось не встигає, йому на допомогу, е, йдуть другі. Якщо виникає якась проблема, ми її вирішуємо разом. І на кухні немає байдужості. Тут усі поважають один одного, адже ми проводимо дуже багато, е, часу разом, ніж удома. Кухня стає другою родиною, і це відчуття підтримки та взаємоповаги – один з найкращих у цій професії.
Ось ми передіваємося тут. Вже готові до робочої зміни. Ось тут у нас ще одна передівалка. От так от у нас все по феншую речі. Робочий процес починається.
А зараз я розповім вам про стабільний дохід і кар'єрний ріст. Кухар в Італії отримує хорошу зарплату, особливо якщо має досвід. Навіть на стартовій позиції можна заробити від тисячі євро на місяць, а з часом ця сума може зростати, звісно ж. Крім того, є можливості, е, кар'єрного зростання. Якщо ти добре працюєш, тебе швидко помічають і дають нові можливості, і або просто загружають роботою. Я починав з простих завдань, типу нарізати овочі, готувати соуси, але через кілька місяців мені довірили приготування м, навіть гарячих страв. Найбільше мені подобається те, що, е, завжди можна, е, знайти можливість, щоб вчитися, і кожен день приносив новий якийсь досвід. Я опановував нові техніки, знайомства з новими інгредієнтами, покращив свої навички, і якщо дуже добре працювати, можна досягти рівня шеф-кухаря. Но це потрібно дуже багато часу і років. Або навіть просто відкрити власний ресторан. І у цій професії все залежить від тебе. Італійська кухня можна сказати, найкраща у світі. Це одна із величезних переваг роботи кухарем в Італії. І це можливість працювати з найкращими е, морепродуктами або просто продуктами свіжого вирощування. Тут усе дуже свіже і натуральне. Овочі привозять із місцевих ферм, оливкова олія м, першого віджиму, сир пармезан витримується дуже багато років в Італії. Е, Ці продукти можна знайти справжній смак їхній, і тому працювати з ними – це одне задоволення. Я навчився готувати класичні італійські страви за справжніми рецептами. Паста карбонара, різотто, лазанья, тірамісу. Кожна з них має свої секретики. І я поступово їх опановував. І коли я готую пасту або піцу, я відчуваю себе, наприклад, частиною великої кулінарної традиції. І це не просто робота, це, напевно, можливість зберігати культуру та передавати її через їжу. Можливість працювати по всьому світі також, якщо ти добре опанував цю професію. Якщо ти кухар в Італії, то можеш працювати будь-де у світі. Італійська кухня популярна в кожному куточку планети. І дуже хороші кухарі тут завжди в ціні. Завжди, завдяки своєму досвіді роботи в італійському ресторані переді мною відкрилися також нові можливості. Я можу поїхати, наприклад, до Франції або Іспанії, Німеччини, або навіть Америки. І скрізь мене візьмуть на роботу, тому що я працював в Італії. Ця професія дає свободу. Я не прив'язаний до одного місця. Я можу подорожувати, вивчати нові кухні, знаходити нові можливості. Тому життя в Італії – це краса, культура та гастрономія. І ще один плюс роботи кухарем в Італії – це можливість жити в одній із найкрасивіших країн світу. Так-так, Італія – це не лише смачна їжа, а й неймовірна культура. І тут можна, і тут кожне місто має свою унікальну атмосферу, свою історію і свою традицію. Я працюю в ресторані, але і у вихідні можу також прогулятися кілька годинок вуличками, випити смачну каву в маленькому кафе, відвідати музей або просто насолодитися видом на море. Окрім того, італійці знають, як отримувати задоволення від свого життя. Тут ніхто нікуди не поспішає, люди вміють просто цінувати кожний момент. Вони люблять смачну їжу, гарну компанію, довгі розмови за вечерею, звісно ж. Бо тому що ця країна навчила мене жити повноцінним життям, навіть у напряжені робочі часи. Я знайшов баланс між балансом задоволення і балансом життя з роботою.
Підсумок роботи мрії. Робота кухаря в Італії – це не просто можливість заробити гроші, це шанс навчитися справжньому кулінарному мистецтві, працювати з найкращими продуктами і бути частиною команди професіоналів, будувати кар'єру та жити в одній з найпрекрасніших країн світу. І ця професія, яка дає безліч можливостей, вона відкриває двері в новий світ, дозволяє рости та розвиватися, отримувати дуже багато задоволення від кожного дня. І якщо ти любиш готувати, якщо тебе захоплює ця гастрономія, якщо ти хочеш також подорожувати та будувати успішне майбутнє, робота кухарем в Італії стане найкращим вибором у твоєму житті. Життя на кухні італійського ресторану, е, можна сказати, правда без прикрас. І перші дні випробування на витривалість. Коли я вперше переступив поріг кухні, мене вразив хаос, що панував усередині. У повітрі змішувалися запахи смаженого часнику, томатного соусу та свіжої пасти. Люди метушилися між плитами туди-сюди і столами, металевий посуд бризкав по усі боки, сипалися накази італійською, і мене вже одразу поставили чистити овочі. Руки, наприклад, ковзали, ніж е, здавався просто гострим, а шкірка з картоплі знімалася не також і швидко, як у досвідчених кухарів. І навколо е, ніхто не зупинявся навіть на секунду. Я зрозумів, що на кухні немає місця для повільності, тому потрібно працювати дуже швидко. І вже через кілька годин роботи я відчув біль у ногах і у спині. Гаряче повітря е, від плити робило дихання дуже важким. Я, а краплі поту стікалися по обличчю. Най, найважливіше було увечері, коли кухня працювала на повну силу. Готували десятки страв одночасно, і, і кожна хвилина мала значення. Я відчував себе частиною величезного механізму, який не міг зупинитися ні на секунду. Робочий ритм та втома. Графік був виснажливий, я вам скажу чесно. Робочий день починався о десятій ранку і тривав до пізньої ночі. Обідня перерва була дуже короткою, а після неї знову починалася нескінченна метушня. Я швидко зрозумів, що кухар насправді не просто готує їжу, а постійно перебуває під тиском.
А це наш обід. Картопляні кльоцки з овочами.
І у перші дні я не встигав за темпом роботи, і всі рухалися дуже швидко, майже машинально, тоді як я постійно запізнювався з виконанням завдань. Це дратувало інших кухарів, і я відчував на собі їхні незадоволені, незадоволені погляди, помилки тут не пробачалися. Якщо щось зробив не так, на тебе одразу кричали.
Фізична втома стала постійною, пальці вскривалися е, дрібними порізами, руки почервоніли і від гарячої пари, а ноги гуділи від тривалого стояння. Після роботи я ледве знаходив сили дійти до кімнати і одразу падав на ліжко. І перші ж успіхи та довіра на кухні були такими. Минуло кілька тижнів, і я почав входити в ритм, нарізати овочі, навчитися швидко та рівномірно більше не витрачати зайвих е, час на роздуми. Поступово мені довірили складніші завдання у приготуванні різних соусів е, і контролю, наприклад, за пастою. Найбільше враження на мене справило те, як уважно шеф-кухар е, ставився до деталей. І він міг просто перевіряти е, консистенцію тіста кілька разів, коригуючи навіть на найменші відхилення. Його рухи були точними, ніби він розмовляв із продуктами віч-навіч. І робота на кухні навчила мене е, головного – це дисципліни та швидкості. Тут не було місця для сумнівів. Якщо отримував завдання, його просто потрібно виконати. І все. Я перестав панікувати, і навіть коли кухня заповнювалася стресом і криками, е- пізніше це все проходило. Життя за роботою і фінансова втома. Зарплата складала на перший час тисячу двісті євро. З усієї суми виходило двісті п'ятдесят на оренду житла і двісті на харчі. Я також залишилося трошки більше п'ятсот євро. Цих грошей вистачало, але без особливих надмірних витрат. Єдині вільні години були після зміни, але найчастіше сил уже ні на що не залишилося, я просто відпочивав. Раз на тиждень я виходив до бару або інших прогулянок і трохи відволікався, але більшу частину часу просто намагався відсипатися. Один із найбільших плюсів цієї роботи – це безкоштовна їжа. Я їв те, що було в ресторані. А ще також було дуже багато критичних моментів. Це фізичне виснаження, тому що одного вечора кухня працювала на межі можливостей, було дуже багато відвідувачів, замовлення сипалися одне за одним. У приміщенні стояла нестерпніша спека, руки тремтіли від напруги. Я працював без зупинки, намагаючись встигати за темпом. А і у якийсь момент я відчув, що голова просто запаморочилась, і все попливла, і все просто попливло перед очима. І тоді я зрозумів, що потрібно більше е, відпочивати. Це був момент, який замислився, чи робота варта тих цих зусиль, що я роблю. І задумувався, чи просто не піти з цієї роботи. Ну, наступного ранку я прокинувся з відчуттям порожності, і мені здалося просто Що я пройшов просто перший етап і почав розуміти ритм цієї кухні, отримав довіру від команди. Це життя на кухні вимагало повної віддачі. Я бачив, як старші кухарі працювали дуже багато років, не маючи часу на родину, відпочинок. І вони дуже багато скаржилися, бо звикли, що я почав думати, чи хочу залишитися тут надовго. Робота в ресторані навчила мене терпінню, витривалості, швидкості, але вона також забирала усі сили. Чесно, відверто вам кажу. Щодня я запитував себе, чи справді це те життя, яке я хочу. Я ще не знав відповіді, але відчував, що рано чи пізно цей вибір доведеться зробити. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Буду вдячний на ваш лайк, підписку на канал. Пишіть в коментарях про свою, свої думки і свої враження під цим відео. А ще, а ще, чи подобається вам ця країна, чи ви б жили тут назавжди. А ще будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!